Привіт! Ви не помічали, що навіть після дорогого шампуню ваше волосся виглядає не так, як би вам цього хотілося? Можливо, ви підбираєте продукт не за тими критеріями? Давайте сьогодні розберемося, чому важливо враховувати тип шкіри. Давайте розберемося, в чому ж секрет. Ми повинні враховувати, що шампунь перш за все працює зі шкірою голови, а не з волоссям. І головна його функція, звісно, це очищення шкіри голови. Якщо, наприклад, у вас жирна шкіра голови, то варто підбирати шампуні, які містять себорегулюючі компоненти. Якщо ж у вас суха шкіра голови, то варто обирати продукти, де є зволожуючі компоненти. Чутлива шкіра голови потребує особливого догляду. Варто обирати продукти без агресивних сульфатів і ароматизаторів. Якщо ж у вас нормальна шкіра голови, то, будь ласка, обирайте нейтральний шампунь, який в міру буде і зволожувати, і очищувати вашу шкіру. Пам'ятайте, гарне волосся починається з гарної і чистої шкіри голови. Хочете дізнатися більше? Підписуйтесь на мій канал, і я вам допоможу підібрати ваш ідеальний догляд.